Малята, я запрошую вас в подорож до країни математики, де живуть числа, цифри, фігури і є ще багато цікавого. Діти, Добрик і Веселинка приготували сьогодні для нас різні фігури і зараз будуть їх викладати на дошку. Ось вони на верхню частину дошки викладають фігури круглої форми. Як вони називаються? Так, це круги. Чому фігури різної величини і кольору опинилися на верхній полиці? Так, тому що вони всі круги. А чому ми вирішуємо, що це круги? Тому що у цих фігур немає кутів. А ось на нижню полицю діти кладуть фігури, які залишилися. Як називаються ці фігури? Це, звичайно, трикутники. Знайдіть у себе в наборі трикутник. Візьміть його лівою рукою, а правою покажіть сторони. Проведіть пальцем ось так вздовж сторін. Це сторони трикутника. Покажіть вершини. Пальцем доторкніться до місця, у якому сходяться сторони. Це вершини. Покажемо також кути. Зробіть із вказівного та великого пальців кут та за допомогою цього покажіть кути. Ось так. Один кут, і ще кут, і ще один кут. А зараз, діти, полічимо кількість сторін у трикутника. Будемо позначати кожну сторону цифрою. Одна сторона, дві, три. Всього три сторони. Також полічимо кількість вершин і кутів. Один кут, два, три. Всього три кути. Малята, чи однакова кількість сторін і кутів у трикутника? Так, у трикутника три сторони, три кути і три вершини. Назвемо ще раз цю фігуру. Це трикутник. Чому він так називається? Тому що у нього три кути. Чому в нас фігури різної величини та кольору опинилися на нижній частині дошки? Тому що вони всі трикутники. Як ми визначаємо форму геометричної фігури? За кількістю сторін і кутів.
А зараз Добрик і Веселинка вирішили із трикутників скласти будинок. Малята, а ви, щоб скласти такий будинок за зразком, приготуйте в себе на столах теж два більших трикутника одного кольору і два менших трикутника іншого. Ось діти вже склали стіни будинку. Із трикутників якої величини складена стіна? Із більших трикутників. Довшою чи коротшою стороною з'єднані трикутники? Довшою, ось так, як показує стрілка. Ось зараз з'явиться і дах. Менший зелений трикутник з'являється зверху і другий такий же трикутник. Довшою чи коротшою стороною з'єднані трикутники? Коротшою. Зараз стрілка нам покаже. Ось так з'єднані. Де розміщені трикутники меншого розміру? Над стіною. Так, зверху. А де розміщені трикутники більшого розміру? Під дахом, під меншими трикутниками. Як довести, що ці фігури трикутники, діти? Потрібно порахувати кількість кутів і сторін. А як ми знаходили місце положення фігур? Ми визначали, якого вони розміру та якою стороною приєднуються до інших фігур. Добрику й Веселинці дуже сподобався будинок. Малята, обов'язково збудуйте у себе декілька таких будиночків. А Добрик і Веселинка сьогодні дякують нам за допомогу. Діти, дякую за увагу! До нових зустрічей в країні математики!